Привіт, друзі! Анкона, Італія. Я продовжую вас знайомити з містечком, яке називається Анкона. Ну, Анкона як обласний центр. Це головне е, місто в, в зоні Марки. Тут початкова школа, ви бачите прапори італійський і прапор Євросоюзу. Оцей квартал називається квартал Арок. Бачите, я знаходжуся в арках під арком, під арками. Ці арки освітлені і вони досить протяжні, там кілька сотень метрів. Вихідні дні частенько тут проводять, проходять базарчики. Я, буває, сама прогулююсь на цих базарчиках. Люблю дивитися на антикварні речі. Тут часто проходять такі базарчики. Бачите, не знаю, чи ви зараз покажу вивіску, де написано квартал Арок. Бачите, тут дорога, одна із головних доріг у місті Анкона проходить поряд, а тут різні офіси, деякі закриті. Ось, наприклад, тут це продається. От поряд лавандерія переводиться як е, стираль, як сказати, постірочна, грубо перевести. Лаваре. Лаваре переводиться як мити, стирати. Лаварсі, митися. Такий досить грубий переклад. Я надіюся, вам цікаво послухати і подивитися, як виглядає місто Анкона, Італія. Бачите, арки ще притягують, тянуться і тянуться. Ще десь пройти приходиться метрів сто. Тут магазинчик, де продають арабські товари. Переводиться м'ясний магазин. Ви знаєте, що араби не їдять свинину.
По другу сторону вам покажу гарний магазин, де продають квіти. Там завжди великий вибір квітів. Зараз збільшу зображення. Бачите, на вулиці і всередині багато оцих вазонів з квітами, з рослинами. Досить гарно. Я не знаю, я тут сьогодні ці арки такі знаходжу пустинні. Тому що іноді я проходжу, тут багато людей. А сьогодні майже нікого. Не знаю, можливо, що сьогодні, сьогодні робочий день, це по-перше, а зараз дві години дня і деякі, напевно, магазинчики закриті на перерву. Так, тут табакерія продається. Табакерія переводиться як магазин табачний. Тут кебаби продаються, я теж, а відкритий кебаб. Зараз я доходжу до площі. Така тут невеличка площа, я іноді сідаю на цю лавочку і якось записую для вас відео. Тут я записувала раніше відео, як цвіли оці сакури. Сакури цвіли неймовірно. Весна була холодна, але сакури цвіли. Це щось було фантастичне. Я записала кілька коротких відео і виклала їх на свій YouTube канал. От бачите, тут кафешка. Зараз немає нікого із клієнтів цієї кафешки. По другу сторону ви бачите оцю фортецю. Я буквально сьогодні виклала коротке відео з пагорба. Я показувала вид на порт, на цю фортецю. Ви бачите цей кінь, він став одним із символів міста Анкона. І не знаю, яке значення несе цей кінь. Можливо, він стоїть на сторожі цієї фортеці. Вітрина магазинчика. Я думаю, що тут продаються якісь старовинні антикварні речі. Навіть не знаю, що це. Що це має бути? Скажіть мені. Що це має бути, не знаю. Цікаві деталі.
Це грецький арго, це грецький, грецький ем, ресторанчик. Цікаво. Тут не так багато грецьких магазинів в Анконі. Я от перший раз зустрічаю грецький магазинчик, грецький ресторанчик. Тут ведуться якісь роботи. От арки закінчуються. Ще кілька десятків метрів. І цей квартал арок закінчується. Тут теж якийсь заклад харчування. Кафешка, бачите? Тут теж продається. А цей же ж ресторан Rice and Curry – це заклад індійської кухні. Ну, я, вибачте, не індійської, а Шрі-Ланка. Шрі-Ланка. Зараз теж закритий, видно, обідня перерва. Таке коротеньке відео. Ще вам покажу, знаєте, друзі, ще вам покажу. Покажу клени. Клени, клени, клени. Здається, всім відомі клени. Хочу показати кору. Оця кора, бачите, вона облітає, відпадає. Бачите, я не знаю, чи ви зможете побачити. От така світліша, п'ятна світліші, це вже кора відпала. А темні п'ятна, от бачите, як тут, це вже така стара кора, яка вже буде скоро-скоро відпадати. Такі клени тут в Італії. Дивіться, які плоди мають бути. Ну, вони поміняють ці плоди колір, виростуть ще і поміняють колір, відпадуть такими м- коричневими. Такі клени, бачите, листя від клена, а от така кора. Покажу ще вам. Бачите, це вже практично ця сторона лиса. Та кора цього клена. Я надіюсь, вам цікаво. Ще один погляд на фортецю і на арку. Ця арка називається Пія. Це як входні ворота в місто. Досить висока ця арка. Займає висота як п'ятиповерховий будинок. Ви бачите прапор. Прапор над фортецею – це прапор міста Анкона. Червоний із хрестом, жовтим хрестом.
Ну що ж, бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, я вас запрошую в чергове підписатися. Підтримуйте україномовний YouTube канал. Бажаю всім добра, бережіть себе і своїх рідних. Всім гарного дня. Анкона, Італія.